Привіт, риби! Сьогодні хочу зробити ваш таро-прогноз на березень, і у нас сьогодні шикарна програма. Ми будемо дивитися для вас повідомлення від Всесвіту, також розглянемо ваші комунікації з усіма дванадцятьма знаками Зодіаку. Крім цього, ми подивимося основні події, що у вас буде відбуватися, які люди будуть приходити, що взагалі основна енергія яка. Також ми подивимося кохання, роботу і здоров'я. І наостанок глянемо, яка сфера буде найбільше програватися в вашому житті в березні місяці. І так, риби, розпочнемо ми з повідомлень від Всесвіту для вас. Риби, що чекає риб в березні? Всесвіт. Ой. Так. Угу. Ой, навіть чотири. Дивіться, риби. Я не знаю, що у вас відбувається в житті прямо зараз, в даний момент. Можливо, зараз відбуваються якісь доволі травматичні для вас події. Можливо, у вас відбувається, ну там, знаєте, може звільнення, чи ви там йдете з роботи, переходите на іншу роботу, чи завершаєте стосунки, чи посварилися з кимось, може, якісь проблеми у вас. Знайте, що будь-що, що відбулося зараз, в березні до вас прийде зцілення цієї ситуації. Вам доведеться, можливо, змінити думку стосовно когось, можливо, змінити думку стосовно якогось рішення. Рішення, можливо, будуть мінятись. Ви будете переосмисляти щось, будете щось змінювати. І знайте, що будь-що, що ви виберете, це буде єдино правильний для вас варіант, тому що ви захищені. Ви захищені долею, ви захищені, не знаю, Богом, ким завгодно ви захищені. І та ситуація, яка може бути важка, яка зараз відбувається, відбулася трохи раніше, чи відбудеться в найближчий час, вона для вас на краще. І ви будете змінювати, ви зміните свою думку стосовно цієї ситуації, ви зцілитесь. Так, ну старт у нас, звісно, мощний. Давайте подивимось. А, ваші комунікації з дванадцятьма знаками зодіаку, риби. Якщо ви комунікуєте з овнами, якщо ви комунікуєте з овнами, що вас очікує? Угу. Овни могли бути, чи є. Також, якщо це не резонує конкретно з діями іншої людини, це можете бути ви. Сприймайте так, як для вас резонує краще. Значить, овни могли бути під впливом чиїмось, під впливом якихось обставин, під впливом, можливо, поганих звичок, під впливом будь-яких маніпуляцій. Вони могли від вас піти, відмовитись. А, вот. Але знаєте, якщо така ситуація відбулася, це було рішення не самої людини, а це був прямий конкретний вплив. І знаєте, що ці овни зараз за вами спостерігають і будуть спостерігати, в принципі. Можливо, буде якась а, інформація про них вам відома. Можливо, ви дізнаєтесь щось, що було таємне раніше.
Так. Якщо ви комунікуєте з тільцями, тільці дуже, дуже хочуть з вами поговорити, і у вас сто відсотків будуть, будуть зустрічі з тільцями, буде зустріч, комунікація, переписка. Чому? Тому що тільці себе дуже сильно накрутили стосовно якогось питання, а вони переживають якісь, знаєте, дуже важкі моменти, навіть депресивні, такі якісь істеричні, і вони хочуть дуже з вами щось вияснити, прояснити якусь ситуацію, да? Буде комунікація. Якщо ви комунікуєте з близнюками, з близнюками, близнюки зараз стоять на роздоріжжі, вони дуже сильно піклуються про свій фінансовий стан, можливо, вони переживають не найкращий період, і якби вони зараз перебувають в сумнівах, і тому весь час можуть думати про якісь фінансові проблеми. Або також можуть думати про втрату якоїсь дорогої для них людини, там, ну, це може бути чоловік, дружина, або, знаєте, посварились з начальством. Ну, грубо кажучи, вони зараз сумніваються, вони знаходяться в сумнівах і на роздоріжжі. Якщо ви взаємодієте з раками, що вас чекає? А, ого, ну з раками вас чекає якась доленосна зустріч. Чому? Тому що або ви сприймаєте цих раків як е, е, ідеальну партію для себе в будь-якому роді. Це може бути і в бізнесі, і в роботі, знаєте, ну, як ідеальний партнер. А, або е, раки так сприймають вас, і вони хочуть якби піти в цей новий шлях, якийсь, в нову комунікацію, щось нове з вами розпочати, ну, да, щось таке доленосне. Можливо, циклічне, можливі повтори. Якщо ви взаємодієте з левами, а, леви знаходять в собі сили, щоб побороти якісь погані звички або токсичні прив'язки. Леви будуть боротися в березні з цим, і а, ну, для вас це буде як класно, тому що нарешті ви, ну, вони можуть відсікати від себе людей, які могли їм шкодити, і вони зможуть в більш конструктивному виді з вами спілкуватися. Отак. Якщо ви взаємодієте з дівами, діви готові запропонувати вам якісь або співробітництво в роботі, да, дуже якесь таке класне, яке принесе багато е, якихось, я не знаю, ну, матеріально буде вам дуже вигідне. Або, скоріше за все, ці діви хочуть з вами е, розпочати щось солідне, класне, якісь стосунки, це прям доленосне кохання, і ці діви можуть прийти до вас з коханням. Якщо ви взаємодієте з терезами, терези е, досить довгий час були в такій активній позиції, вони займалися, можливо, роботою, можливо, над чимось дуже плідно працювали, і зараз вони знаходяться в паузі, у відпочинку, тому що дуже сильно втомились. Якщо ви взаємодієте з скорпіонами, Скорпіони, знаєте, скорпіони зараз проходять якийсь такий період, можливо, якогось незадоволення, тому що вони дуже багато всього хочуть, вони дуже там яскраво до цього йдуть, да, в щось вкладаються, але результатів поки не бачать. Вони не бачать якогось чіткого шляху для себе. І, можливо, це стосується і стосунків. Якщо ви вкладались в якісь стосунки з скорпіонами, вони, можливо, розглядають якихось інших людей, да? Ну, не знаю. Але скорпіони можуть бути трішки незадоволені в тому плані, що вони не отримують те, що вони хочуть в даний момент, а їм потрібен якийсь стабільний партнер, з яким вони можуть бути на одній хвилі і на якого можуть покластись, або на яку. Якщо ви взаємодієте з стрільцями, стрільці хочуть почати якийсь новий етап в вашому спілкуванні після якогось обману, якихось проблем, які були раніше, хитрощі, якісь зради, можливо, вони хочуть зцілити цю ситуацію і почати спочатку. Якщо ви взаємодієте з козирогами, козироги вважають, що ви просто прям здійснення всіх їхніх бажань, але вони бояться ступити на цей шлях, вони можуть блокувати ваше спілкування, вони можуть, вони блокують цей початок з вами, вони блокують цю комунікацію, тому що вони бояться. Це все через страх. Якщо ви взаємодієте з водоліями, водолії нарешті з великою важкістю завершують якісь драми в своєму житті. У них, знаєте, могли бути там і конкуренція, і скандали, і інтриги, і розслідування. Вони виходять з цього переможцями і, знаєте, скидають собі груз душі якийсь. Якщо ви взаємодієте з іншими рибами, а ці риби готові вкладатися в довгострокову, довгострокове співробітництво або партнерство. Тобто це може бути і в роботі, і в особистих стосунках. Вони готові робити кроки назустріч, вони готові е, чекати стільки, скільки потрібно, вони хочуть бути з вами в стабільному контакті, в стабільному партнерстві. Вот. Так. Дивимося, що чекає риб в загальній енергії. Що чекає риб в загальній енергії в березні місяці? Риби, загальна енергія, березень місяць. Ну от, як я і казала, щось завершилось, ви пережили, ви отримали дуже багато досвіду. Ну, карти говорять, знаєте, у вас може прям боліти серце, душа, там щось таке сталося. Це може бути будь-що, може стосуватися будь-чого. Якась ситуація, яка, по-перше, ну, вона завершилась, будь-що, що це було, воно завершилось, але залишило після себе неприятний осадочок такий. І ви, ви отримали з цього досвід, да? Ви отримали якусь інформацію, ви виросли внутрішньо, можливо, ще не до кінця прожили.
Але знайте, що ця ситуація буде зцілюватись, як сказав Всесвіт. Так, знов говорять, завершення. І знаєте, оце зцілення ваше, воно буде швидше, ніж ви очікуєте. А, у вас буде мир в душі. А, до вас прийде, по-перше, якась інформація або комунікація з якоюсь людиною, до вас може хтось приїхати, а, може бути у вас якась поїздка, кудись поїдете, щось дізнаєтесь. І знаєте, в оцій такій суматохі, тому що у вас буде дуже багато різних подій таких в березні, знаєте, оце приг-скок туди-сюди будете, прям буквально, реально, як білка в колесі. Воно вас, оце течення житті, воно вас вилічить, буквально. І все, що ви переживали, якісь, знаєте, образи, все, що у вас там, ну, щось таке було от неприємне для вас, да? А, можливо, вас хтось підставив, да? Там, типу, теж вам неприємно, може, це якась близька людина, може, ви просто дуже сильно втомилися, і не знаю, що у вас там таке було, але знаєте, що а, щось в березні буде змінюватися, тому що ви, ви завершаєте оцю, от той період весь свій, і ви виходите на новий рівень, ви відчуваєте мир в душі. А, на що звернути увагу вам потрібно, риби? Зверніть увагу на те, що а, здійснення бажань ваше не за горою. Не знаю, в якій сфері конкретно. Тут може бути і робота, якби якесь співробітництво. Да? Тут а, ну, трійка пентаклів, щось в команді, можливо, з кимось разом будете працювати, але також і закохані, які говорять, що, можливо, ви будете працювати зі своїм партнером над розвитком ваших стосунків. Але знайте, що от ви будете відчувати себе прямо на дев'яткому ку... Дев'яткому? На дев'ятому кубку <laughs> від щастя. Як на сьомому небі, так на дев'ятому кубку. Дев'ять кубків – це прям дійсно, це ваші мрії здійснюються. Ви шикарно щасливі, ви задоволені, ви, е, посмішка не сходить з лиця, у вас все класно. Тобто ви виходите з енергії десятки мечів, з енергії трійки мечів, з енергії дев'ятки жезлів, ви виходите в щось таке класне, у вас вообще, ну реально, улыбка не слазить з лиця. Вот. Тому просто знайте, що як би зараз важко не було, воно все вирішиться і ви будете щасливі. А чого остерігатися вам потрібно? Вам потрібно остерігатися, знаєте, по-перше, дуже швидко рухатися кудись, щось, робити якісь швидкі рухи. А по-друге, звертайте увагу на ті пропозиції, які до вас ідуть. Не всі можуть бути правдиві, деякі можуть бути маніпулятивні, грубо кажучи. А, але не тікайте, не тікайте від вирішення проблем, вам потрібно буде з ними розбиратися поступово, але ну, все вирішиться. А, порада для вас. Вісімка пентаклів. Просто, знаєте, ну, все, що ви зараз робите, все, ви, над чим ви працюєте, да? Все, в що ви вкладаєте, воно принесе результат. І результат уже не за горами, вже от прям дуже близько. Просто не, не тікайте, не покидайте це, не, не залишайте позаду все те, заради чого ви працювали всі ці вісім рівнів до цього. Да? Вот.
Я дуже рада, риби, що я не знаю, що у вас відбувалося в житті, але це, це завершиться і почнеться новий період для вас дуже класний. Що вас очікує в роботі? Що вас очікує в роботі, риби? Що вас очікує в роботі? Три карти випало. Угу. Можливо, ситуація була дійсно в роботі. Тут знову дев'ятка жезлів, яка каже, що, можливо, це щось, якісь робочі питання, да? Але взагалі в роботі що? Сказати, що у вас прям ви це як бик скачете, у вас куча енергії, ні, ви, під, ви підустали, да? Ви багато в що вклались, ви підустали. Але будуть пропозиції, будуть зустрічі, будуть нові якісь шляхи вирішення. Да? Дивіться, якщо не, немає у вас роботи в даний момент, а є як мінімум дві пропозиції, які до вас прийдуть. Якщо у вас є робота, але ви знаєте, там не бачите ніякого розвитку для себе, а знаєте, що у вас зараз кульмінація, і е, якось в процесі цієї кульмінації для вас прийдуть якісь нові рішення. Можливо, пропозиції там змінити напрямок роботи, чи, е, можливо, ви будете міняти просто роботу, чи вам запропонують підвищення, але будуть дві якихось пропозиції. Для вас класні, можливо, навіть неочікувані. Деякі можуть викликати якийсь острах, тому що це доволі якось незвично і азартно, але нічого. На що звернути увагу вам? О! Знаєте, у мене всі карти в колоді прямі, але тут вісімка мечів виходить перевернута. Що класно, знаєте чому? Щас розкажу. Це тому, що ви виходите з якихось обмежень. У вас були обмеження, вони закінчуються. Ви прям, знаєте, рішили зняти собі цей пов'язку з глаз, думаєте, так, все, я хочу подивитись, що зі мною буде, і я не боюсь ризикнути, я не хочу більше сам себе, сам, сама себе обмежувати. Все, виходите з якихось обмежень. Так. І ви виходите переможцем. Дивіться, на вас може бути багато уваги. Реально, ви можете чогось досягти, і прям це викличе у людей захват. От знаєте, реально круто. Дуже круто, що ви виходите з обмежень. Так, чого остерігатись? А, знаєте, що у вас є дуже класні пропозиції, у вас є дуже класне співробітництво, яке може бути порушене тільки вашими власними накрутами, вашими власними думками. Знаєте, ви можете занадто сильно переживати через щось, через що не треба переживати. І ви прям не даєте собі спати ночі цими мислями, крутите, депресія, апатія і всі другі синдроми і там розстройства. Не треба це до себе притягувати. Просто розслабтесь. Порада, як вам краще себе вести. Вам потрібно дивитись в майбутнє, не озирайтесь, що там в минулому було, які у вас проблеми були, там опять підставлять, там ще щось. Ні, дивитесь тільки вперед і робите кроки. Вас уже жде корабль, який вас забирає в краще майбутнє, де у вас суперкласні пропозиції.
Все, ну, типа, що тут ще скажеш? Просто, знаєте, тут таке питання, що ви дійсно можете себе більше накручувати, е, чим то, знаєте, насправді у вас там щось сталося, а ви себе більше накрутили. Риби водний знак, емоційний, можете так накручувати. Що риб чекає в здоров'ї в березні? Так.
Угу.
Знову вам ця дев'ятка жезлів випадає. Втома хронічна, прям сто відсотків. А, так, на що хочу звернути увагу? Десятка жезлів також про втому. М- Органи зору, слуху, можливо, потрібно перевірити. А, легені. Це зараз дуже странно, да? Я просто вам щас називаю, просто асоціативно і інтуїтивно. Легені також, нирки. М- Що ще? Ну, вроді все назвала. Перевірити ці органи, слідкувати за ними, щоб все було нормально. А, так, хронічна втома, лікуємо як, даємо собі відпочити. Відпочити – це не полежати на дивані, подивитись серіал. Ні. Якщо ви сидите весь час за роботою, зробіть собі перерву, йдіть прогуляйтесь, зробіть якісь фізичні вправи, займіться йогою, розтяжечкою, не знаю, міняйте фокус якийсь, міняйте з умственного труда на фізичний. Тут треба якісь такі дії робити, да? А що ще хочу звернути увагу? Опорно-руховий апарат, м'язи, теж зверніть увагу, тому що якщо у вас прям дуже якісь фізичні навантаження мощні, можуть бути якісь наслідки як від фізичних. Травм не бачу, бачу просто якісь, знаєте, як коли методично себе виснажуєш, і це починає приносити негативний результат, якось так. Вот. Але в цілому все нормально. Просто не перегружайте себе. Давайте подивимося, що вас чекає в коханні, риби. Що вас чекає в коханні в березні? Так, риби. А якщо ви жінка, то чоловік якийсь має прискакати. Якщо ви чоловік, ви виступаєте в такій а, дуже, як це вам сказати, жорстка позиція, авторитарна така, даже, знаєте, з намеком на наполеоновську якусь. Знаєте, коротше, от якщо це ви виступаєте в такій позиції, не перегибайте палку, майте совість, реально. А, будьте м'якіше, йдіть на поступки, десь потрібно балансувати, десь хтось має йти на якісь компроміси. Ну, а якщо це з вами так, ну, у вас просто може бути така людина, яка, ну, мало емоційна, да? І Малоемоційна або просто не хоче сприймати ваші емоції, більше концентрується на матеріальному. Може, з цією людиною потрібно буде якось домовлятись, якось балансувати, тому що занадто жорстка, жорст, жорстка позиція. Але якась <laughs> щось у вас там буде. Якщо у вас немає пари, то буде. Буде якийсь такий, типа, або чоловік, да, або жінка як чоловік. Ну, коротше, така, або громбаба, або прям мужик-мужик, не знаю. Так. Просто, ну, мені важко прям для всіх варіантів одразу це все назвати, але просто знайте, що енергія така, входить людина з якоюсь жорсткою енергетикою. Отак от. Так, що ще вас в коханні чекає? О, можливість! Клас! Ви будете за нею боротися. Тому що ви багато чого в житті втрачали, і, знаєте, ви багато чого переживали, і ви просто будете боротись за цю можливість чогось класного, стабільного, це, а це подарунок долі для вас. І ви просто все, ну, знаєте, ви готові прям з усіма сражатись для того, щоб це була ваша класна, ну, ваша можливість в коханні. А, на що звернути увагу? На те, що у вас є сила приборкати цього звіря. Я не знаю, що це, хто це. У вас є сила, у вас є сила змінити а, все на краще. Доля вам допоможе. А, у вас є можливість своїми якимись, а, не маніпуляціями, але такими хитрощами, в хорошому сенсі, досягти чогось, чого ви дійсно хочете досягти в цих стосунках. А це зміни на краще для вас. А, можливо, будуть питання переїзду, наприклад, з другою половинкою, якщо ви в парі, да? Будете думати, куди поїхати, чи ви збираєтесь переїхати, можливо, такі вже і будете переїжджати або тільки планувати. Чого остерігатися? Остерігайтесь скандалів. Оцих, знаєте, цієї жорсткості, типу, остерігайтесь жорсткості, треба бути м'якче. Потрібно домовлятись, йти на компроміс, працювати разом в команді, в парі. В команді не надо, в парі. <laughs> Вот, порада для вас. Ну, влаштуйте якийсь романтик. Якщо у вас є пара, влаштуйте якийсь романтик. Візьміть це на себе дійсно, знаєте. А якщо, а, якщо у вас немає пари, то не відсікайте ту можливість, що до вас прийде. Налаштуйтесь на цей романтик. Не будьте жорстким імператором, який відсікає всі можливості. Вот так от. Ой, риби, у вас, знаєте, енергія така, що ви щось дуже таке жорстке прожили. Я не знаю, це може бути щось доволі мінорне, але вами сприймалось як щось доволі жорстке таке, вам було травматично. Ви виходите з цього стану і ви йдете просто в стан здійснення бажань, задоволеності, зміни на краще. І я не знаю, що ви проходили, але знайте, що це було не просто так. Це було для вас зроблено спеціально, щоб ви виросли духовно, щоб ви щось вивчили для себе, щоб ви зрозуміли якийсь урок. Яка тема буде для вас найбільше програватися в березні?
Щось хочете ви кудись поїхати відпочити. Можливо, ви думаєте поїхати кудись, да, на якийсь курорт чи на море. Але в цілому вам тема така, що вам потрібно взяти паузу, бо ви бачили дев'ятка жезлів, в кожній колоді вона виходить і каже, ви втомились, ви втомились, ви втомились, пора відпочити. Вот. Потрібно десь, знаєте, якщо немає можливості зараз поїхати десь на море там, чи ще кудись, а, робіть собі такі відпочинки вдома, прийміть ванну з солью, там, чи зробіть собі якийсь скрабік, чи масочку, там, не знаю, запаліть свічки, послухайте музичку якусь, потанцюйте, до речі, теж класна штука. Зробіть щось для себе таке приємне. А, влаштуйте собі цей курорт в себе вдома, хоча б на пару годин, так? Влаштуйте собі такий курорт. Ще хочу одну карту. Вірте в те, що все буде добре. А, питання віри. Знаєте, коли ви доходите до дев'ятки жезлів, це така кульмінація, коли ви стільки всього пережили, що ви вже, ну, буквально на грані того, щоб здатись. Не здавайтесь. Вірте, що все майже, ви вже майже на фініші. Залишилося трошки потерпіти. І, і ви, ви досягнете всього, чого ви хочете. Просто єдине, вірте. І відпочивайте. Не замучуйте себе, будь ласка. Ой. А, риби, я бажаю вам дуже класного березня. Я бажаю вам відчути мир і спокій в душі. А, бажаю вам дійсно здійснення ваших бажань, щоб все, що ви задумали, щоб все здійснялось так, як ви хочете. Дуже вас люблю. Поставте там лайк, коментарі напишіть, підписуйтесь. І до нових зустрічей в нових відео. <laughs>